Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас шосте червня, четвер. Традиційно з понеділка по п'ятницю інформаційний день на моєму каналі починаємо з програми «Зарубіжжя». З програми про події і новини у світі, які стосуються України, як це висвітлювали і висвітлюють авторитетні впливові світові засоби масової інформації. Подивіться програму, я сподіваюся, вона вам буде до вподоби. І вам не буде ліньки поставити вподобайки, прокоментуєте, поділитесь цим відео і підпишетесь на мій YouTube канал, хто ще не підписався. Вже декілька днів, ну і сьогодні зранку, більшість авторитетних західних ЗМІ говорить, повідомляє і пише про День Д. Ну, Д це День Д – це в військовій термінології день якоїсь військової операції. В даному випадку мова йде про висадку союзників у Нормандії шостого червня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року під час Другої світової війни, і туди президент Макрон запросив багато лідерів, серед запрошених і президент України Володимир Зеленський, і от навколо цієї події, яка, як зазначають ЗМІ, проходить це святкування у, в тіні війни в Україні, і там дуже багато уваги якраз приділяють Україні, війни в Україні. Давайте подивимось, як про це і про інші події новини повідомили авторитетні впливові західні ЗМІ. Associated Press. Коли сонце сідає, за покоління дня Day, ну, D-Day, воно знову зійшло над пляжами Нормандії, де солдати воювали, гинули рівно вісімдесят років тому у четвер, поклавши початок інтенсивним святкуванням річниці на тлі відновлення війни в Європі в Україні. Отакий от заголовок у Associated Press. Постійно зменшується кількість ветеранів Другої світової війни, які повернулися до Франції, і повномасштабне вторгнення Росії в Україну, яке зруйнувало надії на те, що життя та міста знову не будуть знищені в Європі, роблять важливу річницю шостого червня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року висадку союзників навіть через вісімдесят років. Тобто, знову, як я казав, в контексті війни в Україні відбуваються ці святкування. Оскільки нині столітні ветерани повертаються до старих спогадів і загиблих товаришів, похованих у нормандських могилах, присутність президента України Володимира Зеленського на вшануванні Дня Д зі світовими лідерами, які підтримують боротьбу України проти вторгнення Росії, включно з президентом Сполучених Штатів Джо Байденом, неминуче об'єднає світ. Жахливе минуле Другої світової війни з важким сьогоденням у четвер, пише Associated Press. Ну, там вона пише про ветеранів, так, у цієї висадки, про присутність Володимира Зеленського. Я не знаю, чи Є хтось з українських ветеранів цієї війни, бо є порівняння, так, є паралелі між тим, що відбувалося під час Другої світової війни, там порівнювали з що ще робив Гітлер, так, і з тим, що зараз робить Путін. І я думаю, що ну, варто було би, щоб е, на вшануванні вісімдесятої річниці були присутні українські е, військові ветерани, так, україно-російської війни, визвольної війни України. Я не знаю, чи є присутні ветерани, але ну, всі ж так супер там великі спеціалісти, в Офісі президента піарники. З точки зору навіть піара для Зеленського, це був би дуже хороше, а головне правильний хід і рішення. The Washington Post. Байден, світові лідери та ветерани відзначають вісімдесятиріччя Дня Д у Франції. Ну, вони пишуть, Washington Post пише про те, що промова Байдена, вона буде звернена безумовно до всього світу, вона буде зачіпати глобальні питання, але все рівно це відбувається на тлі от, е, боротьби з Дональдом Трампом і згадують виступ на сімдесятип'ятиріччя Дональда Трампа, він тоді був присутній е, Франції, який хвалив ветеранів, але не згадував ці глобальні альянси, зокрема НАТО. Ми знаємо, що там були проблеми за часів президентства Трампа з НАТО. Так от, президент Байден у своїй, у своєму виступі якраз буде проведе зв'язок між історичною боротьбою за перемогу над нацистами та сучасний день битви проти авторитаризму. Так от пише The Washington Post. The New York Times також згадує і пише про от цей день, де про присутність Байдена, про те, що тепер через вісім десятиліть пан Байден очолює коаліцію європейських та інших країн у зовсім іншій війні на континенті, але за дуже схожим принципом протидії спроби захоплення України президентом Росії Володимиром Путіним, пише The New York Times. Reuters. Путін каже, що Росія може розгорнути ракети на відстані ураження Заходу. Ну, мова йде тут про те, що заявив Путін у середу, це на Міжнародному економічному форумі в Санкт-Петербурзі. Ну, він, до речі, тут такий цікавий пасаж. Путін під час своєї першої особистої зустрічі з старшими редакторами міжнародних інформаційних агентств після початку війни в Україні заявив, що Захід помилявся, вважаючи, що Росія ніколи не використає ядерну зброю, і сказав, що ядерну доктрину Кремля не слід приймати, сприймати легковажно. От такі робить заяви Путін, щоб його почули. Відповідаючи на запитання про заклики глави НАТО Столтенберга дозволяти Україні використовувати західну зброю для ударів по території Росії, Путін розрізнив різні ракети, але попередив, що дозвіл Києву завдавати ударів по Росії все більше потужною зброєю є серйозною ескалацією, яка тягне Захід до війни з Росією. Путін також сказав, що Москва розглядає можливість розміщення подібних високотехнологічних ракет великої дальності досить близько, щоб вразити держави, які дозволили Україні е- бити по території Росії ракетами більшої дальності. Путін не уточнив, куди він розглядає можливість доставки таких ракет, пише Reuters. The Guardian. Очікується, що цього тижня Сполучені Штати оголосять про новий пакет зброї для України на суму двісті двадцять п'ять мільйонів доларів. The Guardian посилається на Reuters. Президент С Ш А Байден має зустрітися з президентом України Володимиром Зеленським у четвер у Нормандії під час святкування вісімдесятої річниці висадки у союзників у Франції. Ну і також пише The Guardian про те, що Франція має надати Україні шістсот п'ятдесят мільйонів євро позики грантів на підтримку місцевих органів влади та критичної інфраструктури, зокрема енергетичних об'єктів, які пострадали так від ударів Росії. Ну, тоді питання, от, а, у нас піднімали тарифи, говорили про те, що треба, щоб відбудовувати. Бачите, наші партнери нам гроші виділяють на відбудову енергетичної інфраструктури. То питання, а куди ж насправді, для чого е, піднімалися тарифи і куди ж ці гроші підуть? Ну, питання, безумовно, риторичне. Президент Франції Еммануель Макрон також, пише The Guardian, візьме участь у швейцарській конференції щодо війни Росії проти України п'ятнадцятого-шістнадцятого червня. Про це повідомили в його офісі у середу учора. Ну і те, що Макрон зустрінеться з Володимиром Зеленським у п'ятницю, де мають підписати угоду про кредити та гранти. Французька Le Monde. Угорщина запевняє, що не братиме участь в діях НАТО в Україні ні в поставках зброї, ні в навчанні солдатів, ні в фінансуванні. Ну, про це сказав е, міністр закордонних справ Сіарто, знову ж на полях оцього міжнародного економічного форуму в Санкт-Петербурзі. Західні е, військові інструктори присутні на території України і, на жаль, несуть втрати. Про це вже заявив Путін на цьому форумі, пише Le Monde. Російський президент пригрозив у середу доставити зброю третім країнам, які можуть атакувати інтереси Заходу, якщо союзники України дозволять Україні бити по території Росії ракетами великої дальності, пише Le Monde. Французький журнал «Експрес». Путін розмахує загрозами конфлікту із Заходом через країни-посередники. Російське вторгнення. Президент Росії під час прес-конференції погрожував доставити зброю третім країнам для удару по інтересам Заходу. Ну, в цих країнах, я так розумію, пише французький журнал «Експрес». Зіткнення Москви із Заходом через країни-посередники. Про це, по суті, заявив Володимир Путін під час прес-конференції у цю середу, п'ятого червня, на полях Петербурзького економічного форуму, продовжує «Експрес».
Він мав на увазі можливе використання української армії західної зброї для ударів по російських позиціях і тилових базах, розташованих на російській території. Володимир Путін також підтвердив, що західні військові інструктори вже перебувають в Україні під виглядом найманців і несуть там втрати. Втрати, про які, за його словами, США і європейські держави воліють мовчати, пише французький «Експрес». Ну і нагадує, що нещодавно Еммануель Макрон заявив, що розглядає можливість надсилання французьких інструкторів для навчання українських військових. Також «Експрес» пише про те, що Путін готовий до переговорів. На цій тригодинній прес-конференції Володимир Путін повторив, що він готовий сісти за стіл переговорів і що найкращим способом зупинити війну є те, що Захід, щоб Захід перестав постачати зброю в Україну. Надавати зброю в зону конфлікту – це завжди погано, особливо коли постачальники не тільки постачають зброю, але й контролюють її. Це дуже серйозний і небезпечний захід, сказав Путін, пише «Експрес». Він також применшив кількість загиблих російських військових в Україні та стверджував, що кількість загиблих в боях українських військовослужбовців у п'ять разів більше. Також він сказав, що і полонених українців більше, що Росія отримує шість тисяч чотириста шістдесят п'ять українських військових проти тисячі триста сорок вісім російських військових, які зараз в Україні, за словами Путіна. Німецьке Deutsche Presse-Agentur, німецьке агентство преси. Також про цей міжнародний форум, це двадцять сьомий міжнародний економічний форум. На зустрічі з представниками провідних міжнародних інформаційних агентств глава Кремля Володимир Путін відкинув побоювання західних держав щодо вторгнення Росії на територію НАТО. Він сказав, назвав це нісенітницю, пише Deutsche Presse-Agentur. Вони придумали, що Росія хоче напасти на НАТО. Ну, там зовсім такі вживав слова, зовсім з глузду з'їхали, такі дурні, як цей стіл, хто це придумав, це нісенітниця, це фігня. Ну, десь така була лексика, про це пише німецьке агентство преси. Росія веде широкомасштабну загарбницьку війну, нагадує німецьке агентство преси, проти України з лютого дві тисячі двадцять другого року. В результаті страх перед російською агресією зріс і в інших країнах, зокрема в Балтії. Заяви Путіна в Санкт-Петербурзі навряд чи принесуть там якесь заспокоєння, оскільки Москва неодноразово заперечила будь-які плани нападу на свого, до, до свого вторгнення в Україну. І це так і є. Ну і тут пишуть про те, що він цей форум, на форумі Путін хоче показати, що економіка сильна, що незважаючи на всі ці санкції, які економіка Росії, Росії має на, мається на увазі, що ну, ніби санкції не впливають на російську економіку. Німецький журнал Більд, німецький Більд. Шольц виправдовує дозволи на зброю. Канцлер Олаф Шольц захистив свій дозвіл використовувати німецьку зброю на території Росії під час війни в Україні. Згідно з міжнародним правом, Україна має право захищатися від нападів на свою територію, на свої міста та на своїх громадян, сказав Шольц у заяві уряду в Бундестазі у четвер сьогодні.
Ну і Більд також цікавий написав матеріал про візит Лаврова. Ну, в нього візит продовжується на африканському континенті. Причому заголовок «Брехливий Лавров підбурює проти Заходу у Чаді». Тобто зараз Лавров перебуває вже у Чаді. Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров, якого Більд називає брехливим Лавровим через його нахабну кремлівську пропаганду, прибув у середу з візитом до Чаду, пише Більд. Коли він приїхав, він підбурював проти Заходу перед журналістами. Це не той мир, який Захід хоче зберегти в Україні, а треба було вирішувати, підтримувати Росію чи Україну. Якщо ви будете підтримувати Росію, ви будете покарані, сказав Лавров, пише Більд. Ну, то, що він брехливий Лавров, тут я погоджуюсь з Більдом на сто відсотків. Іспанська Ель Паїс також пише про ці дозвіл ракети, зокрема, що це вчора вийшов матеріал, що Україна вже використала ці ракети, що це було першого червня, так, всього через день після того, як Сполучені Штати дали Києву добро на використання своєї зброї по території України, пише іспанська Ель Паїс, ну, зокрема, йде про знищення оцеї зенітної так, батареї в Білгородській області. Ну, ми вже про це знаємо, це вже підтверджено. Ель Мундо іспанське. Західні лідери згадують День Д в тіні України. Президент Франції Еммануель Макрон запросив лідерів колишніх там союзників, свого американського колегу Джо Байдена, британського короля Чарльза третього, прем'єр-міністра Канади Джастіна Трюдо, чиї війська висадилися шостого червня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Ну і, зокрема, тут пишуть, Ель Мундо пише про те, що Росія відсутня, хоча вона була присутня у дві тисячі двадцять другому році, але на відміну від е, тих років, так, от після вторгнення в Росію, широкомасштабну війну не запросили, незважаючи на те, що, як пише Ель Мундо, Радянський Союз заплатив за перемогу велику ціну двадцять сім мільйонів загиблих серед цивільних і військових. Таку цифру називає Ель Мундо. Японія відповідає Путіну і вказує на вторгнення в Україну як на першочергову перешкоду для діалогу. Ну, мова йде про те, що заявив речник уряду Японії Йосімаса Хансі на прес-конференції в четвер сьогодні, що всі стосунки з і стосовно Курильських островів і з Росією, вони неможливі зараз після вторгнення в Україну. Він назвав нинішню ситуацію між двома країнами складною через вторгнення, яке він назвав варварським актом, що ставить під загрозу міжнародний порядок. Ля Републіка. Столтенберг: НАТО не має наміру розгортати сили в Україні. Ну, Столтенберг сказав на прес-конференції у Фінляндії з президентом Фінляндії Стуббом, що будемо допомагати, але розгортати війська не будемо. Ну, це так і є. Ну, а Таяні, міністр закордонних справ Італії, пише Ля Републіка, заявив, що Путін веде гібридну війну і намагається налякати Європу і Захід, але це частина гри. Ми не будемо посилати солдатів в Україну і дозволимо Росії використовувати нашу зброю. Про це заявив віце-прем'єр-міністр, міністр закордонних справ Антоніо Таяні, гість Маттіно п'ять на каналі п'ять. Ну, стосовно того, що Він там погрожує це все, на думку Таяні, перед європейськими виборами. Ну і Ля Стампа написала цікавий матеріал стосовно того, що є вже маршрути логістичні, як американські військові будуть просуватися Європою до кордонів з Росією, якщо Росія захоче напасти на НАТО. Італія, Греція, Голландія, Норвегія – ось які плани НАТО перекинути американські війська. Ну там пише Стампа, по тій інформації, які надали, є три напрямки, захід, три напрямки руху – це в бік Італії, далі через Словенію, Хорватію та Угорщини, до Греції чи Туреччини, потім через Болгарію та Румунію, також до Норвегії, а звідти через Швецію та Фінляндію. Тобто дуже добре, що вони все це розуміють. Матеріал насправді дуже цікавий, цікавий цей написаний стосовно от цих варіантів цієї логістики. Ну, але задаються питанням, але чи справді нападе Росія на НАТО, що ніби Путін заподив, заявив на Міжнародному форумі економічному в Санкт-Петербурзі, що не нападе. Ну і е, Ля Стампа пише, це може здатися правдивим щирим, особливо те напівпризнання про різницю в потенціалі НАТО. Ну, Путін сказав, що не можна порівнювати потенціал НАТО і Москви, тому нісенітниця нападати на НАТО. Так, але є маленька проблема, пише Ля Стампа. Путін схильний завжди брехати, і головній західній розвідці йому вже ніхто не вірить. Нагадують, що у дві тисячі дев'ятнадцятому році, виступаючи на інвестиційному, інвестиційному форумі Russia Calling, він так само дослівно відповів на питання, чи можливий напад Росії на Україну. Незважаючи на всі проблеми з Україною, зі спекуляціями в Криму та Донбасі, всі розуміють чудово, що Росія ні на кого не нападе. Напав. Тому чекаємо на збільшення підтримки допомоги, бо це веде до перемоги України. Все буде Україна!